Берег річки Прут, яка протікає через Коломию, облагородили та привели до ладу. Там, де ще зовсім недавно були хащі, зараз видніється відпочинкова зона із пісочком, де граються діти та водять хороводи дівчата у вишиванках і пишних вінках, сплетених власноруч. Відкриття відпочинкової зони прив'язали до древнього українського свята, яке в народі ще називають Івана Купала, та провели святковий концерт. Все це назвали «Інший берег Пруту».
Взагалі тут постійно проводять літо. І так як і більшість коломиян, тут на цій ріці вони купаються, відпочивають. І в наших активістів народилась ідея, чому б біля ріки не зробити зону відпочинку, Прут-рес-зона так звана, де люди зможуть цивілізовано відпочити, передягнутися, сходити в туалет, пограти в волейбол, позайматися на тренажерах.
Перший заступник міського голови, який по сумісництву ще й став одним із організаторів, поділився з нами своїм баченням щодо якості виконаної роботи.
Організатором виступили самі мешканці міста Коломиї. Я думаю, що коломияни давно заслуговували на те, щоб знайти таке місце відпочинку, зону відпочинку, де можна би було не тільки відпочивати, а й займатися спортом, а й організовувати такі е, свята, фестивалі. Адже е, наша Коломийщина, наша Україна багата різними святами, різними традиційними святами.
На святі побував і міський голова Ігор Слюзар.
Таких би місць треба було побільше, ми можемо тільки організаторам подякувати. Я думаю, вона буде користуватися попитом у мешканців міста Коломиї. Щодо Івана Купала, це взагалі не християнське свято, а язичницьке, і... але це наша традиція. І зрозуміло, її завжди підтримували, і, як правило, останнє особливо десятиліття це супроводжувалось великою кількістю алкоголю. Ми би хотіли показати все-таки, що можна відпочивати без алкоголю, можна робити забави. Ну, по крайній мірі, це набагато здоровіше, ніж вживати алкоголь.
Всі охочі у рамках концерту могли сплести вінок, а пізніше відбирали кращий. Також виступали хореографічні та вокальні колективи.
Ми приїхали сюди, щоб показати наші костюми, танцювати і прийняти активну участь у цьому.
Ходіть, мій хороший, дорогий чоловіче, ходіть.
Так, мені подобається Іва- свято Івана Купала, тому що це таке поєднання етносу, а етнос у нас дуже гарний і багатий.
Пане Роман! Оплесками привітаємо цього пана Романа! Скажіть, будь ласка, учасників хоч семеро. Є?
Плюс можна вдіти свою вишиванку і інший народний одяг.
Прекрасно. Є для кого робити подвиг? Добре, ну.
Була відповідна фотозона, прикрашена квітами, яка впродовж вечора користувалася чималим попитом. Більшість присутніх у вишиванках, адже важливою умовою святкування був дрес-код, різноманітні конкурси, забави та майстер-класи, яким радіють і дорослі, і діти.
Такий пляж
Дуже цікавий і можна загоряти, і багато різних конкурсів та майстер-класів проводити.
Велика кількість обрядів, звичаїв та традицій характерні для цього древнього слов'янського свята. Схоже, коломиянам сподобалося святкування, а організатори, зізнаються, мають мрію, щоб воно стало традиційним. І надалі різноманітні свята проводили саме на березі Пруту.
Я маю велику надію, що Коломия кожного року мешканці міста Коломиї підхоплять ідею е, святкувати саме Івана, ніч на Івана в цьому місті, що це місце справді буде е, оцим, на, на цьому місці будуть наступні роки якраз проводитися е, такі вже майже, можна сказати, навіть фестивальні свята Івана Купала.
Як тільки сутінки торкнулися Пруту, всіх присутніх зігріло яскраве купальське багаття. Олена Гелетюк, Борис Волощук, новини телеканал РАІ.